10 ідей з книги за 10 хвилин. Дейл Карнегі. Як виступати публічно та впливати на аудиторію. Ця книга народилася з досвіду. Дейл Карнегі роками навчав тисячі людей, від учителів і продавців до бізнесменів, виступати впевнено і переконливо. І щоразу він бачив одне й те саме – страх, сором, невпевненість. Страх виступу – це не вада, а доказ того, що вам не байдуже, писав Карнегі. Книга вийшла ще на початку ХХ століття, але сьогодні, у час, коли публічний виступ – це не лише сцена, а ще й Zoom, YouTube, Instagram Live чи навіть короткий виступ перед командою, її поради набули нового сенсу. Бо в епоху інформаційного шуму перемагає не той, хто говорить найгучніше, а той, хто вміє достукатись до серця. Ідея номер 1. Подолати страх виступу. Карнегі починає з головного ворога – страху сцени. Не бійтеся того, що ви боїтеся. Бійтеся залишитися мовчазним усе життя. Він пояснює, що страх – це природна реакція. Навіть найвідоміші спікери світу, політики, актори і бізнесмени – всі колись тремтіли перед публікою. Але секрет простий – виступайте попри страх. Карнегі радить: підготуйтесь добре, щоб мати внутрішню опору. Потренуйтесь перед дзеркалом або близькими. Уявіть не натовп, а кількох доброзичливих людей у залі. Сьогодні, коли більшість наших виступів – це відео перед камерою чи онлайн-презентація, це правило актуальне як ніколи. Камера не менше лякає, ніж сцена, але дія – єдиний спосіб навчитися. Подумайте про це. Страх – це не знак, що треба тікати, це знак, що ви робите щось важливе. Ідея номер 2. Структура промови замість імпровізації. Карнегі говорить, більшість невдалих промов починаються з того, що людина не знає, куди йде. Він радить планувати будь-який виступ за простою формулою. 1. Захопи увагу. 2. Розкрий думку. 3. Заверши дією. Уявіть, що ви виступаєте перед командою або на конференції. Якщо почнете з фрази «Я сьогодні хотів би поговорити про», ніхто не слухатиме. А якщо скажете «Ви знали, що за статистикою 70% проєктів провалюються через комунікацію? Але сьогодні я покажу, як це виправити. Аудиторія з вами». Подумайте про це. Структура – це не формальність, це турбота про слухача. Людям важливо знати, куди ви їх ведете. Ідея номер 3. Говоріть з людьми, а не на людей.
Публічний виступ – це не монолог, це розмова з багатьма одночасно. Карнегі пояснює, промовець повинен створювати відчуття діалогу. Навіть якщо ви говорите на великій сцені, тримайте контакт очима, ставте запитання, робіть паузи, реагуйте на емоції залу. У наш час це означає: в онлайні дивись у камеру, не на себе на екрані. Реагуй на коментарі або реакції у чаті. У живому виступі дивись не в стелю, а в обличчя людей. Карнегі казав: люди забудуть ваші слова, але пам'ятатимуть, як вони себе поруч із вами почували. Подумайте про це. Виступ – це не передача інформації, це створення спільного досвіду. Ідея номер 4. Переконливість через щирість. Ще одна порада Карнегі. Серце промовця важливіше за його голос. Він наголошує: люди відчувають фальш. Якщо ви не вірите у те, про що говорите, аудиторія це считає за кілька секунд. Він радить не вчити на пам'ять, а розповідати від серця, як історію. Ідеальний виступ – це не виклад, а розповідь, у яку ви самі вірите. Сучасна психологія підтверджує, нейрони дзеркального відображення змушують аудиторію відчувати те, що відчуває спікер. Якщо ви говорите з натхненням, його відчувають усі. Подумайте про це. Справжня переконливість не в техніці, а в автентичності. Ідея номер 5. Як запам'ятати промову. Карнегі вважав, що виступи з папірця убивають живу енергію. Коли промовець ховається за текстом, він втрачає контакт із публікою. Він пропонує запам'ятовувати не текст, а послідовність ідей. Створіть у голові ланцюжок картинок. Кожен пункт – це образ або історія. І коли ви говорите, ці образи допомагають пригадати, що йде далі. Сьогодні можна використовувати цифрові аналоги – картки на екрані, нотатки в телефоні чи навіть ментальні карти. Подумайте про це. Ваша промова – це не диктант, це подорож, де ви гід. Ідея номер 6. Мова тіла і голос. Карнегі не міг не підкреслити роль невербальної комунікації. Жест, погляд, інтонація часто говорять голосніше, ніж слова. Він радив стояти впевнено, відкрито, говорити з енергією, навіть якщо тема спокійна, усміхатися не механічно, а очима. У наш час це ще важливіше. Камера з'їдає половину енергії, тому онлайн-промовець має бути виразнішим. Якщо ви говорите монотонно, глядач просто гортне далі. Подумайте про це. Мова тіла – це ваш другий мікрофон. Якщо ви ним не користуєтесь, половина послання зникає.
Ідея номер 7. Як утримати увагу аудиторії. Секрет промовця у вмінні запалювати думку. Карнегі вчив використовувати приклади, історії, гумор, запитання. Найкращий спосіб пояснити складне – це розповісти історію про людину. У ХХ столітті це були історії про продавців і винахідників. У 21-му це може бути кейс стартапу, приклад із Twitter або навіть мем. Принцип той самий: емоція плюс конкретика дорівнює запам'ятовується. Подумайте про це. Ніхто не пам'ятає статистику, люди пам'ятають історії. Ідея номер 8. Знати свою аудиторію. Неможливо бути переконливим для всіх, але можна бути цінним для тих, хто тебе слухає. Карнегі радив готуватись не лише до теми, а й до людей. Дізнайтеся, хто вони, що їм болить, які у них цінності. Якщо виступаєте перед студентами, не цитуйте суху статистику. Якщо перед менеджерами, не розповідайте моральні притчі. У сучасному світі ми маємо ще більше інструментів: переглянути профілі учасників події, почитати коментарі в спільноті, запитати, чого вони очікують. Подумайте про це. Найкраща промова – це відповідь на питання, яке люди вже мають у голові. Ідея номер 9. Практика і самоаналіз. Жоден тренер не зробить вас промовцем, якщо ви не вийдете на сцену. Карнегі був практиком. Він створював свої курси як тренування, а не лекцію. Його учасники виступали щотижня, записували свої виступи, отримували відгуки. Саме завдяки цьому підходу народилися сотні впевнених спікерів. Сьогодні в нас є YouTube, Reels, TikTok, міні-сцена для кожного. І це чудова можливість тренуватись, не чекаючи запрошення на конференцію. Подумайте про це. Не треба бути ідеальним, щоб почати, але треба почати, щоб стати кращим. Ідея номер 10. Вплив після виступу. Карнегі наголошував: справжній спікер впливає не під час промови, а після неї. Мета виступу – не аплодисменти, а дія. Якщо після вашого виступу люди задумались, записали, змінили щось – це успіх. У сучасних реаліях це може бути заклик підписатися, завантажити матеріал, зробити перший крок. Подумайте про це. Хороша промова, як камінь у воді. Вона створює хвилі, навіть коли вас уже немає на сцені. Завершення.
Книга Карнегі – це не набір риторичних прийомів, це психологія спілкування, яка працює скрізь, від переговорів і презентацій до соцмереж. Його головна ідея – говорити серцем і думати про слухача. Справжній промовець – це той, хто дає людям не слова, а віру в себе. І сьогодні, коли кожен може стати блогером, тренером чи лідером думок, це актуально як ніколи. Бо світ не потребує ще одного гучного голосу. Світ потребує голосів, які надихають. Дякую, що провели ці 10 хвилин із BookShots To Go. Якщо хоча б одна порада з книги допоможе вам говорити сміливіше і щиріше, ви вже зробили свій крок уперед. Будемо вдячні за вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, яку наступну книгу варто розібрати. Це допоможе нам робити більше таких оглядів книг.